Сьогодні розберемося, як розкачати депозит з маленьких сум, з п'яти доларів, з десяти. Покажу свої приклади, покажу, як роблю це я. Хочу ще вставити такий дисклеймер, що якщо ви початківець, це не те, за чим ви маєте гнатися, щоб розкачати якийсь депозит, завищувати плечі і тому подібне. Але такий метод є, сьогодні ми про нього поговоримо. Вся увага в нас сьогодні буде направлена на MEXC, на збір спреда, на торговлю лістингів, тому що чому лістинги? Тому що це самі волатильні, активні монети, в яких є учасники, в яких є якісь переставляші або просто якісь простріли, на яких ми можемо гарно заробити. Сьогодні подивимось, розберемо запис моєї торгівлі, поясню, що я взагалі робив, чому там заходив, чому виходив. Let's go! Давайте спочатку зафіксуємо, що депозит в мене ось тринадцять доларів. Це я вже трошки заробив, але давайте з тринадцяти почнемо. Ось, і ми бачимо, що в нас є активна монета Boom. Вона, це не лістинг, ця монета просто росла. Монета in play в ігрі, яка ходить. Ось, давайте дивитись, що тут коїться. Я розумію, що тут гарна волатильність. Тут дуже гарно брало в позицію. Я заходив на сто п'ятдесят п'ять доларів, тобто бачили, ось був розрив спреда вже. Давайте перемотаємо. Ось тут можна було заходити. Увага на правий самий стакан. Клікаю чомусь в шорт. Ось тут також важливий момент, він чуть-чуть важчий для новачків буде, але давайте його передивимось. Бачимо, що у нас був якийсь простріл. Тобто шістсот доларів ось кинули вниз. Але отут в нас є заявка. Ну, тобто ось оця заявка двісті двадцять п'ять доларів. Я заходжу тут в неї, в роз'їдання. Ну, тут вже підставили п'ятсот. Чому? Тому що тут в нас пусте пространство. Тобто тут, ну, ви бачите, там один відсоток пустого пространства. Тому я зайшов в цю плотність прямо, але бачите, не пішло так, як хотілося би. Забрало лише половину моєї лімітки, ось тут, знизу. І пішло без мене вверх, трошки протащило мене, але нічого страшного в цьому немає. Тобто, бачите, я заходив на сто п'ятдесят п'ять, а тут лише сімдесят два залишилось. Поїхали далі. Це один із перших прикладів, як можна торгувати взагалі збір спреда, волатильність. Бачимо, що туди-сюди кидаю, вже шістнадцять, шістнадцять доларів, сімнадцять майже. Тут зайшов чомусь незрозуміло, мені видає через те, що тут був якийсь плотняк мінімальний, тисяча дев'ятсот доларів, ну дві тисячі доларів. Від нього зайшов, хотів коротенький скальпік взяти. Ну, щось незрозуміле, одразу вийшов. Роз'їли цей плотняк. Пробую зайти. Бачите, роз'їли. Я кинув свою лімітку чуть вище, чим він був. Зараз передивимось, давайте краще.
Роз'їли тих дві тисячі. Роз'їдають зараз. Ось, я кидаю лімітку зверху, а тут уже зазор в спреді, я не знаю, відсоток може. Я кидаю свою лімітку зверху, бачите, мене набрало. Я одразу виставив на закриття і мене е, забирає. Тобто плюс там, не знаю, долар п'ятдесят. А, мене не повністю набрало, ну ладно. Ну, вийшов з позиції. Ось. Я дуже звертаю увагу взагалі, де ми знаходимося, який контекст зараз цієї монети, чи ми ростемо ось по тренду, чи ми вже там коректуємось, чи ми взагалі вже починаємо зливатись назад. Це дуже важливо, тому що, ну, можна працювати від логіки цієї, тобто від логіки цього тренда, наприклад, або від логіки, не знаю, ну, тут брати в шорт, наприклад, зверху. І розуміти, ну, що тут може бути слів, да, бо це мекс все-таки, і, ну, там, що монета отак піде, то це легко. Тобто вже в лонг, наприклад, не брати так активно, а більше звертати увагу на шорти, ну і може припідняти, там, взяти ножика, якщо е, бачимо на це аргументи. Давайте дивитись далі. Щось побачив по споту, що <laughs> по двадцять дев'ять доларів кинули вверх. Вирішив виставитись на всяк випадок, але <laughs> навряд чи мене тут забрало б. Давайте дивитись далі. Ну, це мій телеграм-канал, можете підписатися в разі чого. Я там завжди в онлайн режимі публікую все, за чим спостерігаю, що торгую, результати всі в першу чергу там. Бачили? Монета росте, але у нас, в принципі, якась корекція йде, ну не факт, що вона піде вверх зараз. Я що зробив? Ну, тобто не факт, що вона зараз ось так відкупиться. І заходити в теперішній хай, ну, в хайочок, який у нас є, локальненький, не дуже, не дуже нравиться. Тому виставився знизу, там дивіться скільки, один і п'ять відсотка від спреду, мене забрало, виставився на закриття. Все. Моментальний якийсь плюс два шістдесят чотири долара чи що. Все, баланс уже двадцять доларів. Давайте дивитись далі, що тут буде.
Я думаю, давайте вставимо трошки такого вялого руху, де немає угод, тому що я завжди говорю, що я покажу, наприклад, вам класні приклади, ви потім прийдете в термінал, подумаєте, блін, а де вони? В нього так класно ходить, в нього так все круто, а у вас ви не можете знайти чи що. Ні, іноді без угод, іноді, ну, рідко, звісно, але лістинги і в мінус є. Зараз вони трошки важче пішли. Ось, дивіться, ми кудись пролились. Повертаємо цей момент. Ми кудись трошки, ну, пролились, це дуже грубо говоря. Але тут пусто. Тобто бачимо, там три тисячі прокидують. Тут пусто по шістдесят доларів, там по скількись. А тут уже йде по, ну, по тисячі, по дві, по, коротше, по тисячі в основному. Я що зробив? Виставився тут. Мене забрало. Все, прострілом закрило. Шикарно? Шикарно. Ну, тут щось плюс-мінус рандомне, але закрило в плюс, <laughs> то окей. двадцять чотири, скільки це вже десять доларів за, за три хвилини, до речі. Ось дивіться, бачите, прострелило один і шість. Ну, я що зробив? Виставився просто в знизу. Вдруг ще раз, ну, воно вернеться назад, забере мене і ще раз прострелить. Чи вірогідне таке? Цілком. Ну, я тут виставився, мене наче не забрало, да, я зняв лімітку, та й все. Якась невеличка активність в лонг, бачу, що стакан пустоватий, в принципі. Мічусь вже куди втулити свою лімітку. Чуть ли не по ринку зайшов. Ну, таке теж допустимо, якщо розумієш, що до чого. Ось. нуль шість, нуль сім вдалося забрати. Пробої рівнів, пробої наклонок, робота по тренду. Все це треба враховувати, воно все має сенс і, в принципі, працює. Пробої рівнів бувають дуже гарні, по, <laughs> по багато відсотків.
Ну, тут щось таке вяле. Незрозуміле. Бачите, спот по двадцять доларів кидає вниз по десять, по дванадцять. І ф'юч за ним підтягується. Ну, тобто теж зливається. Дивіться, баланс уже двадцять шість доларів. Вдалося тут за день нашкрябати. Бачите, зайшов щось, але трошки не в мою сторону пішло, ну нічого страшного, вийшов сразу. Трошки перемотав, щоб не було так сумно. Вже двадцять сім доларів. Бачите, якісь простріли вниз. Пробую виставитись перед плотністю дві тисячі, поставили в стакан нам в підтримку. Мене не бере. Пробуємо в шорт, тому що, чому? Як я вже говорив, звертаю увагу на графік. Тут можна провести локалочку якусь, тут йде якесь заокруглення, тобто давлять в шорт. Можна попробувати орієнтуватись на це, дивитись в цю сторону. Ну, тут взяло сім доларів позицію, моментально малює один відсоток, але на маленький об'єм мізерний. Ось, бачите, про... іде якийсь, ну, слівом це важко назвати, але рух в шорт, і я намагаюсь просто виставитись зверху, щоб мене забрало і професійно закрило. Ну, воно мене забрало і професійно йде не в мою сторону. Таке теж буває. Тут не так страшні помилки, тому що, в принципі, ну, ситуації, ви бачите, куча, мільйони, і ми можемо одразу, можна сказати, перебити свої лосі якісь або невдачі. Це не, не означає, що треба лудити, але в будь-якому випадку це буде простіше, ніж звичайний трейдинг. Бачите, простріл якийсь, тут пустий стакан по шістнадцять, двадцять шість, сто. Ну, в стакані проходить набагато більше. Виставився знизу, дивіться, один і сім відсоток тут аж. Забрало, виставився на закриття. Все, супер. Відсоток якийсь забрав.
Вже бачите, не так активно воно все ходить. Знову бачили ситуацію, яку я говорив на початку відео? Іде якийсь простріл. Тут в стакані лімітка, яка тримає двісті доларів. І я прям як крупний гравець заходжу в цю лімітку, її роз'їдаю і виставляюсь на закриття. Все, закрило. Баланс тридцять два долара. Трошки вже активність монети і амплітуда її підстухла. Тобто самий жир був ось тут. Ну, я його, звичайно, пропустив. Я вже прийшов ось тут, <laughs> мені видає. Але в будь-якому випадку, скільки вже двадцять доларів вдалося заробити. Я не пам'ятаю, скільки був спочатку депозит, може й п'ять, а може й тринадцять, так як я вам і показував. В будь-якому випадку це не також і важливо. Тут, на жаль, відео завершується на моменті, скільки, тридцять, ну, тридцять три долара, але я заробив там всього п'ятдесят п'ять. Завершилось відео, тому що я пішов виводити ці гроші, бо, як ми знаємо, MEXC блокує е, такі аномальні збори спреда, і якщо незаконне збагачення MEXC блокує. Тому я собі тридцять доларів вивів, лишив там декілька доларів на депозиті і ще двадцять потім заробив. Якщо вам сподобалось це відео і ви б хотіли бачити побільше таких, то вліпіть лайк, напишіть мені про це в коментах, щоб я взагалі зрозумів, це цікаво аудиторії чи ні. Буду вам вдячний за фідбек. Також не забувайте підписуватись в мій телеграм-канал. Тут кожного дня я публікую, там, за чим спостерігаю, публікую анонси. Вся основна і найперша інформація, в першу чергу, вона залітає сюди. Там от зараз лістинг холо, думаю, буде роздача хороша грошей. Стріми, всі профіти, всі результати знаходяться тут. Буду вдячний за вашу підписку. До нових зустрічей у нових відео. Всім зеленки в стакані, поменше ер ка і всього найкращого.